Немає сенсу мазати ніс мазями типу зірочки і подібними для того, щоб профілактувати вірусні захворювання. Це просто не працює, так як ця мазь, вкриваючи слизову оболонку, порушує її здатність самоочищуватися. Ворсинки, реснички, які мерцають та викидають сторонні тіла, пиль, віруси, бактерії з носа, вони просто паралізуються. І всі ці віруси і бактерії ще краще прилипають на слизову оболонки носа. Тому зірочка не працює, тому що вона порушує самоочищувальну функцію носа, тим самим збільшуючи вирогідність захворіти. Замість цього краще використовуйте промивання носа просто сольовими розчинами. Змивайте з порожнини носа цю інфекцію, а не робіть так, щоб вона там прилипала ще краще. Просто змийте ці інфіковані соплі. Не треба закладати туди ще мазь. Через запалення слизова і так набрякає, і їй важко виводити цю інфекцію з порожнини носа. А ви туди заливаєте ще мазь, наприклад, цю зірочку, і вона взагалі порушує роботу цього мерцаючого епітелія. Тому просто вимийте ці соплі з носу і все, не закладайте зайвого в ніс. Він сам має змогу справитися з цією інфекцією. Ваша задача йому просто не заважати.